Розпаковочка. Цибулька, яка чекає свого часу. Правда, резиночка така трошки вузенька, поки вона тут проходила, мені здалося, чуть-чуть репнула. <laughs> Але загалом мені дуже подобається. А лонг завеликий, він дуже великий. У нього рукава просто аж тут. Ну, я спробую, звісно, посушити в сушарці. Ну, якщо ні, то буду підкатувати, звісно. Бо він мені дуже подобається. Ці штучки прикольні. Ще один поміряю. Оцей набір я взагалі брала для того, щоб з ванною пофоткатися в ньому. Ти що, облився?
Угу.
Воду вимкнув?
Ні.
А треба вимкнути, бо ми затопимо сусідів. Згадала, що мені приїхала купа посилок. Андрію рюкзак. Рюкзак для Андрія. Ходити на футбол чи до логопеда. У нього є один рюкзак, я спеціально замовляла ще один, тому що одного нам не вистачає. Рюкзак досить стильний. Єдине, що я не зовсім розібралася, як тут нормально прикріпити ці штуки, але думаю, погуглю, поки що зв'язала так, щоб каната не висіла. Всередині бірка типу Zara, але це не Zara. Я не знаю, я не слідкувала за останніми колекціями Zara, тому можливо, що там був такий рюкзачок. Виглядає, як на мене, досить стильно. По-друге, фурнітура. На фурнітурі Zara завжди буде написано, що це Zara. Ну, завжди. І ці от, особливо ця частина, ну, тут вона взагалі жахливо зроблена. Не знаю, я у Zara такого жаху не помічала. Ну, от воно все лізе. Треба обпалити буде просто цим запальничкою. Ну і знову ж таки, написано не за супер. Ну, як на мене, для футбола, для двох ручків. Супер. Так, я що відправляйте заново, бо він не приїхав. А, ні, це... Боже, це окремі посилки, приїхала парковка Андрію. <laughs> Для великих машин я йому замовляла. Але я замовила таких парковок 9 штук. А приїхала одна. Телефон в кімнаті. Далі, о, білизна. Блін, білизна. Слухай, боже, яка якість. Дуже гарно зроблений.
Супер. Ну, трошки тхне, але, чесно кажучи, на сьоміку, вже чи сьоміка тхнуть так само. Він коштував 200 з чимось гривень, нагадаю. І це не просто бюстик, це бюст, труси. Боже, вони дуже гарно пошиті. Я в шоці. І ще, от, будь ласка, такий поясок. Ну, виглядає супер. Офігеть. Приклад комбез. Так. Я вже не буду на тренування, якщо він, звісно, мені підійде по розміру. Такий цільний. Ну, виглядає він гігантським, чесно кажучи. Такі в нього тут стегна. Так, не дивлячись на його дивну форму і дивний крій, як на мене, ну, він непоганий. І фурнітура така вже збирається, але я для 570 гривень стала на дитячу гітару. Ну все, я тепер буду.
Молодець, налив собі сік.
Рубрика "Вгадайте, скільки коштує". 12 пачок молока по 950 гривень. 2,5 цибулі, 2,5 картоплі, 5 кг апельсинів. Діти безкоштовно. Ну, як, не безкоштовно. Дві упаковки креветок по 800 грам. Дві упаковки тілапії по 800 грам. Яблука, буряк, сосиски заморожені, сосиски мисливські. 2,5 кг картоплі фрі, 2,5 кг брокколі. Три пачки гречки, 4 пачки макарон, 3 сока, філе стегна гомілки. Сира не сильно багато, Філадельфія кілограм цієї полуниці. Три пачки масла, три таких сока, хліб, дві пачки крабових паличок, сметана, трошки тунця, три сира по 300 грам, три вершків, один кефір, дві суміші трійки, одна суміш двійка, шість цих штук, кілограм помідорів пів такого, пів такого, чотири огірка, оселедець, ікра, Трошки приправ.
І бонусне питання, увага, що в чорному пакеті?
Такі, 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 5 цих гранула. А, і ще там було два таких судочка, два таких судочка і один великий там для іграшок. Ну, я такий середній. А, от, власне, і все. А, да, і бонусне питання, що в чорному пакеті, що ми вже розбили на 500 гривень. <laughs> Отак от. Отак от. М'ясо ми майже не брали, тому що у нас морозилося ще купа, ну, вірніше, я вже розморозила. І зараз буду варити борщ і робити котлети. Але покупки мене стимулювали помити холодильник. От він майже порожній.
Мама.
Що, у нас буде розпаковка? Да? Що ми купили? Були в Аврорі. Так, а оці тарілки, набори ці обожнюю. Це у нас вже буде третій, мені здається, такий набір. Блін, з бамбука посуд вообще класний. Миється, посудомиється, да, він б'ється дітьми, але він, ну, це не скло. Він і так б'ється. Купила ще Андрію тісто для ліплення. Він обожнює пластилін і взагалі всі ці штуки. Класне тісто. Саме тісто, не повітряний пластилін, а тісто мені подобається, бо повітряний пластилін засихає, а тісто відносно надовго його вистачає. Єдине, що я його в коробочки перекладаю, в мене є коробочки. Далі. Купили дзигу. А це має бути просто розрив. Да, Андрій? Так. О, ура! Далі купила якийсь вел кисневий відбілювач. У мене закінчились всі кисневі відбілювачі. Купила таку пляшечку, тому що скоро спекотно. Андрій любить на вулицю брати, пшикатись водою. Взагалі треба було, напевно, дві купити Івані, але вирішила, що якщо що, потім в Аврорі я їх знайду. Може, у Андрія це вже не буде користуватись попитом. Далі, я купила два таких контейнери, тому що мені зручно такої вести, ну, коли це високі, а не низькі контейнери, складати іграшки, бо у Андрія дуже багато іграшок я складаю в контейнери, і деякі вже колекції не поміщаються в маленькі, тому треба побільше бокси. Ось я купила такий на 8 літрів, дві штуки. Сподіваюсь, м'ячики влізуть і машинки влізуть. Далі. Далі, далі, далі. Купила кисіль. Будемо з Андрієм варити. А в Аврорі була акція дерев'яні машинки. Ми взяли дві. Взяли отаку. І взяли ще отаке таксі десь там має бути. По 9 з чимось гривень.
Дуже прикольні. Це ми сховаємо, тому що це ми купили Андрію і Івані на Іванин день народження по 99 гривень, металеві машинки. Вважаю, супер. Далі бомбочок ми беремо завжди просто неймовірну кількість, тому що Андрій і Івана, коли купаються, обожнюють їх. Майже кожне купання вони кидають бомбочку собі в ванну. Далі за 200 гривень взяли отакий набір. В принципі, в мене окремо все, що в ньому є в дитячих наборах. Але через що я його взяла, покажу зараз. Через те, що тут фігурки трошки крупніші. Взяла через оцей сорт, ну, оці от деталі, тому що вони крупніші. У нас такий є, але кольори там не цікаві. І він досить маленький, Івана його не зможе одягати. А це, я думаю, що трошки часу пройде і Івана зможе. Плюс з однієї сторони тут рибки у нас є дуже схожі в Одесі. І бджілки у нас точно такі є в іншому наборі з бджілками. Ну, будуть ще тут. Ну, такий от, Андрій взяв собі і Івані наліпки. Далі індикатор, бо зламався. Дві ручки, десь ще має бути третя. О, няня прийшла за ванною. Далі. Ще один бокс. Накупила купу таких серветок вологопоглинаючих. Я їх обожнюю, постійно беру на кухню. Ще наліпки, Андрій, це на ніч взяв. Так, дві мочалки дітям. Ще одна ця машинка за 9 гривень. Ще бомбочки, повітряний пластилін. Це мені трошки більше подобається, ніж оцієї фірми повітряний пластилін. Тому взяла його, дві мочалки. Ще кисневий відбілювач, який всі рекламують. Спробую. Не пробувала. Взяла два набори таких от викруток, тому що в машині я користуюсь пінцетом кожен раз, коли їжджу включати станції наші. Один в машині лишила, один взяла додому. Ще один кисіль. Приправа до риби, приправа до курки. Подивилась, в Метро були дуже дорогі. Три ванільних цукра і ще одна ручка. Отак от. І загалом це вийшло на два чека, тому що я забула за контейнери. Контейнери вийшли 238 гривень, два, і 1900 десь все інше. Там ще Андрій чудіще купив, да, 1899. Отак от. Отак от сходили в Аврору. Не дешево, але купу всього купили цікавого.